Падає сніжок, в небі місяць, як ріжок, новорічна ніч збере своїх зірок, дзвоники для вас нагадають час, що новорічне наше свято вже прийшло до вас. Новий рік, новий рік, свято на землі, хай щастить вам, люди добрі, хай щастить завжди. Новий рік, новий рік, іде у рідний край. Новий рік, чудовий рік, ти з нами зустрічай. Ми прийшли до вас в цей святковий час, разом зустрічать, пісню заспівать, щедро посівать, любові побажать. Хай буде у кожній хаті мир і благодать. Новий рік, новий рік, свято на землі. Хай щастить вам, люди добрі, хай щастить завжди. Новий рік, новий рік, іде у рідний край. Новий рік, чудовий рік, ти з нами зустрічай. Новий рік, новий рік, свято на землі. Хай щастить вам, люди добрі, хай щастить завжди. Новий рік, новий рік, йде у рідний край. Новий рік, чудовий рік, ти з нами зустрічай. Новий рік, чудовий рік, ти з нами зустрічай.
Час іде і змінюється світ. Одне незмінне – віра в справжнє диво. І вже із давніх-давніх літ у грудні настає пора казкова і щаслива. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним дітям ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого снігу дотики ласкаві, за морозні візерунки кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за народний звичай, скарби барвисті, за матусі усміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє новорічне, пісня святково велична, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє новорічне, пісня святково велична, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Я люблю тебе, моє святочне місто, за дзвонки колядок, співи урочисті, за святу вечерю, за столом багатим, за різдвяне диво, що спішить у хату. Місто моє новорічне, пісня святкова велична, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє новорічне, пісня святкова велична, казка дитинства моя, в тебе закохана я.
Місто моє новорічне, пісня святково велична, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє новорічне, пісня святково велична, казка дитинства моя, в тебе закохана я, в тебе закохана я.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лапатим снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні, де новий рік, де коляда, всі разом кричимо ура!
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Дорогі друзі, сьогодні, шостого грудня, ми вшановуємо Миколая Чудотворця. Це довгожданий день зустрічі з мріями і подарунками, свято дитинства, щедрості, на яке щорічно всі чекають. І навіть дощ, і навіть вимкнення світла, і навіть повітряна тривога сьогодні нам не завадили зустрітися разом. Це е, ви всі знаєте, що Святий Миколай – це дуже добрий святий, який завжди піклується і про дорослих, і про малих. У цей день він обходить всі домівки і дивиться, як поводиться кожна дитина. Якщо вона працьовита, слухняна, то нагороджує її подарунками. А якщо ледача і неслухняна, то дарує різочку. Подарунки Миколай ховає під подушечку або в чобіток. Діти, а ви сьогодні отримали вже, вже подаруночки від Миколая? Точно, всі були слухняні? Молодці! А ви готові зустрітися з нашим Святим Миколаєм? Готові? Точно не чую. А давайте тоді приготуємо наші оплески бурхливі і будемо зустрічати нашого головного героя Святого Миколая. Готові? Давайте гучніше, гучніше, гучніше.
Вітаю вас, дорогі діти та дорослі! Я дуже радий бути, бути тут сьогодні з вами. Бачити ваші усміхнені обличчя та радісні очі – то найкраща втіха для мене.
Так швидко промайнув минулий рік. І ось я знову прийшов до вас, щоби нагадати вам бути добрими. Як важливо бути добрими, слухняними та чемними. Адже саме ви майбутнє нашої України. Сьогодні, шостого грудня, ми також святкуємо День Збройних сил України. Наші мужні воїни щодня стоять на варті миру і захищають нашу рідну землю, чим дають нам можливість святкувати та радіти. І за це ми їм безмежно вдячні. А тепер, я думаю, настала пора запалити вогники на нашій лісовій красуні. Тільки мені потрібна ваша допомога. Допоможете мені? Не допоможуть, не чую. А, допоможуть. Тоді давайте раз, всі разом скажемо чарівні слова. Один, два, три, ялинонька світи. Запам'ятали? Давайте всі разом. Один, два, три, ялинонько, світи. Та ні, так ялинонька не запалиться. Голосніше, дорослі, допомагайте. Один, два, три, ялинонько, світи! Ось тепер вийшло! Ви всі молодці!
Мол... Так, діти, а ви знали, що наш Святий Миколай дуже полюбляє співати?
О, як ще полюбляю!
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясно запалила, щоб раділа вся родина, Сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, щоб на серце запалила, сяє ясно зігріває, ой сяє, всіх людей з Різдвом вітає. Слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, новий рік прийшов до нас в країну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов до нас в країну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов до нас в країну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов до нас в країну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов до нас в країну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
За столом зібралася родина, коляда святкова на вустах, наступила радісна година, день народження Христа. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселіше сміх. Так приємно взятися за руки у теплі родинному й добрі. Батьки, діти і щасливі внуки, від зорі і до зорі. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселіше сміх. Плине пісня гарна ж хвалимоці, від Карпат до берегів Дніпра. Щастя людям у новому році, миру всім вам і добра. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселіше сміх, коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселіше сміх.
З Різдвом Христовим!
Та роком новим!
У День Святого Миколая ми з особливою силою віримо, що темрява не буває вічною. Недарма кажуть, що найтемніше перед світанком. Він обов'язково буде світанок нашої перемоги, тому що Всевишній із нами, а наш янгол носить форму Зе Се У. Нехай яскраво засяють зорі ясні, нехай знову залунають пісні. Ті, хто захотять зробити фото, у вас буде можливість. І ми ще раз вітаємо вас зі святом. Слава Україні!
Героям слава! Зі святом, діти!
Які можуть бути настрої, коли дітки нас чекають? Ми настроювалися лише на виступи, обов'язково, щоб дітки нас побачили, привітати всіх, побажати здоров'я і найскорішої перемоги вже нарешті. Такий був настрій в мене.
Е, як готувалися, наскільки довго е, програму готували?
О, ну, програма готується достатньо довго, справді, поки репертуар підбирається, поки вірші якісь, тексти, все підбирається, репетирується. Це займає немало часу, я не можу сказати, скільки точно. Нехай це буде артистична тайна. Отак.
Скажіть, що стосується того, що ви хотіли саме на вулиці, в залу не переносили, навіть незважаючи на те, що погода така погана.
Не переносили справді в залу. Погодьтесь, все ж таки більше людей може прийти саме на вулицю, бо в залу, в залі всіх не вистачить місця, на жаль. І тому саме вирішили зробити це на вулиці, на природі, так би мовити.
Задоволені, як все вийшло?
А як же ж, звичайно, дітки посміхалися, а це найголовніше в нашій справі, тому дуже задоволені. Дякуємо всім южненців, вітаємо з, зі святом, з Днем Святого Миколая, бажаємо міцного здоров'я, щастя і найскорішої перемоги.
У нас, скажімо, під час військового стану, да, після повномасштабного вторгнення, у нас дуже часто ми до останнього не знаємо, чи буде, чи відбудеться захід, чи не відбудеться. Але сьогодні, як то кажуть, у нас бінго було, бо в нас і повітряна тривога, і відключення світла, і ще й дощ пішов. Тому е, все, <laughs> все і одразу, але, мабуть, ми настільки хотіли подарувати нашим южненцям хоч краплиночку щастя, відкрити наші, наш святковий період, бо сьогодні саме ми розпочали. Миколай завжди і запалення нашої ялинки, хоча ми і не на площі, а тут біля ганку запалюємо, але все одно те, що під дощем люди прийшли, те, що вони дочекалися, те, що діти фотографувалися, це показник того, що це потрібно зараз, що ця от крихта оцієї надії і віра в світле майбутнє дійсно людям потрібна, і, ну, і ми хотіли, ну, і, і ніхто, я думаю, що всі б дуже розчарувалися, і ті, хто готувався, да, виступити, що якщо була б відміна, то ми до останнього вже тягнули, так, щоб, ну, дійсно виступити. Ну, в принципі, на, тільки на двадцять хвилин у нас була затримка.
От, тому, слава Богу, що відбулося і що не дарма ми готувалися. От. Ми е, завжди, коли на вулиці робимо, е, ну, у нас завжди такий формат десь до півгодинки. От, тому це, ну, це так, як було по сценарію, все в нас е, відбулося. Я відкрию маленьку таємницю, що я пообіцяла <laughs> завідувачій першого садочка «Золотій рибці» сказати, що це їх костюм. Я попросила так, е, вони декілька років назад ще, здається, в них була така там чи спонсорська допомога, вони змогли пошити собі дуже такий е, прекрасний костюм, і я знала, що він в них є, я просто попросила, щоб нам дали на один день. Е, в них ще, до речі, був Дід Мороз, але Діда Мороза продали і пошили собі два нових костюми, бо ну, Дід Мороз у нас тепер ні, ні легальний і не актуальний. А цей костюм, він більш, ну, така зима універсальна, його можна там якась там хурделиця, якийсь такий образ просто казковий, зимовий. І, в принципі, він підходить, ну, під будь-який сценарій, то ми не прив'язуємось там до якихось там конкретних імен. На жаль, ну, ми про це говорили, коли прикрашали ялинку, і, ну, взагалі, що зараз такі скрутні часи, що ми нічого нового не закупаємо, костюми не ш'ємо, тому виходимо вже з таких обставин, які в нас є, просимо в когось іншого от, позичити. Слава Богу, що ну, дали дозвіл, бо могли сказати, ну, вибачте, це наш костюм, і ми там не хочемо, щоб його хтось ще використовував. Наші всі інші – це, ну, наші запаси, що ще шилося там за часи Одеського припортового заводу, всі старі костюми.
А репертуар е, готували новий?
Новий, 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 новий. Всі, всі пісні, ну, ну, щось у дорослих колективів щось відновили, просто то, що давно не, не робилось там вже багато років, тобто він вже забутий, скажімо так, просто відновлений, а дитячі колективи новий повністю.